Європейська освіта, реалії та те, що вам може допомогти вступити в університет, а також втриматися в ньому. Давайте поговоримо про це. Б2, а краще С1. Для того, щоб впевнено почуватися в оточенні, яке вас буде чекати, то вам ще треба опановувати буде додаткову мову. Це академічну мову. Це буде певні специфічні терміни, дефініції, певні сроки, які ви маєте опанувати. Накладайте ще культуру французьку, яка вимагає певної стратегії побудови своєї відповіді, письмово чи усно. Ви маєте говорити сухо, конкретно, без води, бажано з дискусійним поглядом. Тобто теза, антитеза і бенефіти, да, і висновок. Для того, щоб це робити, навіть на своїй мові, треба перелаштувати свій мозок, щоб опанувати мову таку специфічну і підготувати себе найкраще до університетського життя, до того, що ваш мозок скоротить цей час з півроку, да, там, аналізу того, що відбувається, до мінімальних там 2-3 місяців. Вам зараз же треба аналізувати різні типи джерела, академічні статті, ouvrage, тобто review, все, що стосується вашої теми з академічної точки зору. На це дивитися, як побудовуються наукові статті, як вони відкривають свою специфіку, як автори розкривають суть, так само, да, там дивитися на специфічні терміни і так далі. Це все вам дуже сильно допоможе. Для тих, хто займається Duolingo, всякими різними додатками і так далі. Ребят, це не той рівень, ви програєте в часі. Всі ці програми, вони вас більше розважають, ніж дають вам реальні знання. І не романтизуйте це поняття, а просто беріться і робіть.